В лабораторній роботі номер сім розглянемо ще один напівпровідниковий стабілізатор постійної напруги, компенсаційний, або ще його називають транзисторний, бо він складається з двох транзисторів, стабілізатор постійної напруги. Живиться він так само від випрямляча. В даному випадку використовуємо живлення від схеми з середньою точкою. Плюс подається на нижній затискач, а мінус на верхній. Так? В схемі, яка наведена в методичних вказівках, тут ще стоїть діод в цьому місці. Це захист від студентів, щоб вони не перепутали полярність і не спалили нам транзистори. Як бачимо, в схемі використовуються транзистори біполярні. Стрілочка завжди направлена в N-область, тобто це P, N, P транзистори. Так? І стабілітрон з резистором ер один, який резистор ер один виконує роль регульовочного резистора, так само, як і у попередній схемі, так? Тобто задає робочу точку стабілізації, так, стабілітрон. Транзистори. Да? У нас є два транзистори. В Т два – це регулювачний транзистор. Резистор ер три, ер чотири, ер п'ять є ділитель, дільник. Так? І цей е, транзистор, да, і регулювачний елемент задає, якщо дивитися на осцилограф, вам теж задає робочу точку. Робочу точку, тобто точку, відносно якої буде виконуватися зріз напруги. А В Т один виконує компенсаційну роль, тобто збиток електричної енергії буде компенсуватися саме на транзистори В Т один. Ми знаємо вихідні характеристики транзистора. Якщо, наприклад, розглянемо залежність струму емітера від струму, від напруги колектора емітер, так? І що ми бачимо? Що в нас є режим насичення, да? Три режими роботи транзистора у відкритому стані: насичення, активний і відсікання. Так ось нам треба, щоб вони працювали в режимі активному, так, наприклад. А далі вони в нас будуть то трохи призакриватися, то трохи привідкриватися. Що це значить? То ми будемо пересуватися за цими вихідними характеристиками трохи нижче або трохи вище. От як проходить стабілізація. Наприклад, <coughs> підвищилась напруга на вході. Так? Е, перший момент часу напруга на виході дільника, на виході схеми теж підвищиться. В Т два знаходиться в відкритому стані, так? Але якщо напруга на виході підвищилась, то він теж приоткроється, привідкроється. Струм емітера, так, при цьому збільшиться, але цей струм є е, запираючим для транзистора В Т один. І ще це можна запам'ятати, як тут збільшилась напруга, але десь це ж повинно скомпенсуватися. Оце все компенсується на транзисторі В Т один. Тобто струм колектора збільшився, напруга за законом Ома, яка прикладається, але тут мінус, а тут плюс, тобто те запираюча напруга трохи збільшилась, тому В Т один призакривається, струм емітера його зменшується, падіння напруги ось в цих точках зменшується, і ми отримуємо напругу на виході стабільну. Досліди. Досліди будемо виконувати так само для, за двома умовами. Змінюється вхідне, вхідна напруга при постійно, при постійному опору живлення і вихідна напруга. Ой, і вхідна напруга постійна, а будемо змінювати опір навантаження. Ну ось, наприклад, це дуже хорошо наблюдати, дуже добре за осцилограмами. Наприклад, буду збільшувати напругу чи зменшувати, зменшувати напругу живлення. Бачите? Раз, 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 і навіть випав із режиму стабілізації. Все, він вже не стабілізує. Але ми задали відсікання, да, робочу точку. Ось. Задали її цим, от її можна збільшувати, так? Тоді відсікання буде проходити на ось цьому рівні. Можемо змінити схему живлення. Ну, е, і живити наш випрямляч не від схеми з середньою точкою, а від схеми з е, мостової, однофазної мостової. Ось дивіться, бачимо, що напруга живлення збільшилась, але рівень, на якому виконувався зріз, да, тобто не пропускання далі складової, залишився таким самим. Якщо я буду зменшувати напругу живлення, у вас амплітуда на вході зменшується, але рівень не змінюється. Да? Тобто от, ми як мали ось цю пряму, значить один ціна ділення на десять помножити, тобто двадцять вольт. Ми як маємо напругу стабілізації двадцять вольт, така вона і буде. Але через те, що ми живемось не від конденсатора, ну, не встановили конденсатор на виході випрямляча, а просто випрямляч і транзисторний фільтр. У нас змінюється площа, так, трохи змінюється. Коли ми зменшуємо, наприклад, напругу, да, у нас змінюється площа і как би, середнє значення напруги випрямлення. І напруга, яка живить випрямляч. Через те будемо бачити деякі коливання напруги стабілізації. Так? Але зріз, да, на якому виконується Такий самий. Що можна сказати? Ну, давайте ще попитаємося, спробуємо міняти. А, що ж ми міняємо, якщо ми не підключили схему? Зараз все коректно. Під'єднали навантаження, так? Дуже хорошо, коли є якісь помилки, які наляпи. <laughs> Це теж сприяє навчанню. Підключили навантаження і ось маємо таку осцилограму. Будемо змінювати напругу. Ой, опір, опір. Дивіться, пряма, на якої происходить зрізання, не змінюється. Амперметр показує нам, що з зменшенням опору струм у вас збільшується, але напруга на виході така сама. Ось вам такі залежності.